Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна. Я не смутна, лем сердита, через тебе-м сночі бита. Я не смутна, лем сердита, через тебе-м сночі бита. Била мене мамка сночі за Іванкові чорні очі, та й казала: буде бити, бо Іванка не любити. Та й казала: буде бити, бо Іванка не любити. О, Іванку, серце моє, не є таких, як ми двоє, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані.